Лінгвістичні, спортивно-оздоровчі, християнські та школи цифрової освіти. Упродовж літа в Івано-Франківську на базі закладів загальної середньої та позашкільної освіти функціонуватимуть літні школи.
Всі дозвілля в позашкільних закладах будуть відбуватися за певними напрямками і за специфікою роботи того чи іншого закладу. Тому е, ви можете віддати своїх дітей е, по тому напрямку, який найбільше цікавий дитині. Ну, наприклад, е, міська дитяча екологічна станція, вона буде займатися повністю е, екологічним напрямком, тобто вона буде привчати дітей до, е, різ... до того, як зберегти нашу планету.
Також після дворічної перерви відновлює роботу табір «Лімниця». Перша зміна передбачає відпочинок для однієї сотні дітей пільгових категорій за кошти міського бюджету.
З дев'ятого червня відбудеться перша зміна. На кожну зміну вісімсот п'ятдесят гривень є доба. В першу чергу буде стосуватися оздоровлення дітей пільгових категорій, але ви можете також придбати путівку.
Дізнатися детальнішу інформацію про роботу літніх шкіл та табір «Лімниця» можна на сторінці Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».